У мене було производство по металоконструкціям. Ворота, навіси, лестницы, ангари варили, сварочні роботи робив. Я, мабуть, пішов із-за того, що я не мог осторонь держатися цієї події. Не хотів я, щоб русські були у нас. Самий яркий штурм, там все було, що можна, це штурм під Бахмутом, село Андріївка. Крайня посадка там була. Саме сложно було переміститись сюди. Нам 7 кілометрів треба було йти пішком. Тому що у нас є машини, все є, але там противник застосовували FPV-шки дуже сильно і птури в них стояли, що ми доїхати на техніки туди не могли. І от саме сложне в штурмі було туди дойти. Ми дійшли, ніч сиділи і штурманули посадку. Ну, штурманули дуже удачно. Ми завалили командира батальйону тоді, случайно їхнього. Про мене в Вікіпедії написали: в 92-й бригаді, це 22-й бат зробив.